Привіт, красуня, я персональний стиліст Ліза Балицька. Я працюю стилістом вже понад п'ять років, і це мої найпопулярніші послуги, з котрими я тебе зараз ознайомлю. По-перше, звісно, капсульний гардероб. В тебе може виникнути багато запитань, тому я тут, щоб допомогти і відповісти на більшу частину з них. Що ж таке капсульний гардероб? Це система речей, в якій усі речі між собою працюють, поєднуються і складають найбільше позицій, найбільше образів. Тобто в тебе може бути десять-п'ятнадцять речей, а з них п'ятдесят або більше образів. Зручно, погодься, тому що в тебе не буде зайвих речей, ти не будеш витрачатися на імпульсивні покупки, тільки те, що потрібно, тільки те, що буде працювати на тебе, на твій стиль. Як же це працює? Для початку ми бронюємо вільну дату і вже потім переходимо у твій телеграм для зручного спілкування, де ти будеш заповнювати розгорнуту анкету, за допомогою якої я дізнаюсь усі твої побажання, особливості твоєї фігури, усі твої параметри, твій спосіб життя та все, що мені необхідно для того, щоб підібрати саме для тебе індивідуальну класну капсулу, котра буде лише розкривати твій стиль і твою красу. Далі у заброньований день я відправляю тобі файл з готовими образами і, звісно ж, ти отримуєш усі посилання на позиції для замовлення. Це не просто красиві картинки з образами, це робочі посилання, на які ти можеш перейти, замовити або придбати офлайн, як тобі зручно. Що ж, якщо тобі щось не сподобається, наприклад, якась позиція, або вона просто не підійде. Це вже винятки з правил, тому що усі речі підбираються виключно за твоїм смаком і відповідають особливостям твоєї фігури, але таке стається. Що ж робити? Я не покидаю тебе, я завжди буду на зв'язку і зможу допомогти тобі придбати аналог або підібрати заміну. Ми з тобою будемо конектитись завжди. І я двадцять чотири на сім буду в твоєму телеграмі і готова буду допомогти тобі з вибором. Капсула існує у двох форматах. Міні-капсула для тих, хто хоче малесеньку частинку речей, не хочуть придбати десять-п'ятнадцять позицій, а хочуть приблизно п'ять-вісім, і з них скласти п'ятнадцять-двадцять образів, і цього вистачить. Ця капсула може закрити вам цілий сезон, наприклад, осінь, зиму, літо, весну, що завгодно. Навіть ця капсула може класно підійти для дівчат, котрі їдуть у відпустку. Повнорозмірна капсула. Це вже велика капсула на десять-п'ятнадцять речей, але вона допомагає скласти п'ятдесят або більше образів. Тобто вона охоплює навіть два сезони, наприклад, осінь, зима, весна, літо, або міжсезоння літо, весна, або весна, осінь. Капсульний гардероб дійсно класна послуга, але що ж робити, якщо ти не хочеш купувати купу одягу, в тебе вже вдосталь одягу в гардеробі, але ти не знаєш, як його між собою поєднувати, як виглядати класно, ти купуєш імпульсивні якісь покупки, і вони просто лежать у шафі, або в тебе багато речей в гардеробі, але потрібна система. Що ж робити тоді? Тоді я запрошую тебе на розбір гардеробу онлайн. Розбір гардеробу – це послуга, на якій ми розбираємо наявні речі з гардеробу. Що ж відбувається? Ти робиш фото усіх речей. Так, Це необхідно зробити, навіть якщо в тебе розбір гардеробу офлайн з виїздом і до тебе приїжджає стиліст. Ти все рівно будеш фотографувати речі. Це необхідно для того, щоб в тебе завжди у файлі усі твої образи були готові і зібрані, щоб кожного дня, стоячи перед, перед шафою, ти могла просто відкрити файл і обрати образ на сьогодні. Так, що ж ми робимо? Ти робиш усі знімки, заповнюєш так само, як в капсулі анкету. І так само у обрану дату заброньовану тобі надсилається файл з готовими образами. Ще до цього ти отримуєш на додачу аналіз твого гардеробу, слабкі та сильні його сторони. Що потрібно зробити, що потрібно змінити. Також в індивідуальному порядку я можу порадити ще підбір зачісок, підбір фарбування або ідеї для мейкапу. Кожна з моїх послуг індивідуальна, усе для тебе. Не буває двох однакових капсул або двох однакових гардеробів. Усе це відбувається з підбором та піклуванням про тебе. А якщо в тебе все ж таки залишились питання, ти завжди можеш написати мені тут.